Січень дві тисячі двадцять четвертий рік. Північна частина Чилі. Нежива пустеля, розтягнувшись на тисячі кілометрів, стала свідком страшної знахідки. Під шаром піску були виявлені людські останки. Це місце знаходилося поблизу міста Калама, віддаленого регіону, де такі кліматичні умови, які могли зберігати тіло протягом тривалого часу. Група дослідників, які, вивчаючи геологічні особливості місцевості, випадково натрапили на частково оголені кістки. Знахідка виглядала зловісно: поверхневе поховання, відсутність одягу і предметів, які могли б вказати на особистість загиблого. Вони відразу ж повідомили про це поліції. На місце прибула оперативна група, що включала криміналістів і судмедекспертів. Огляд території виявив очевидні ознаки того, що тіло було заховано з певним наміром. Земля в цьому районі щільна, її важко копати, але хтось таки зміг викопати невелику яму. Залишки тіла належали жінці. Первинні висновки судмедекспертів вказували на насильницьку смерть. Деякі пошкодження на кістках дали поштовх на думку, що, ймовірно, смерть була не миттєвою. Інформація про страшну знахідку швидко просочилася пресою, і ввечері того ж дня в регіональних новинах вийшов терміновий випуск журналістів. Вони повідомили про знайдені останки, зв'язуючи їх з одним із давніх випадків зникнення людини. Новина миттєво розлетілася по соціальних мережах, викликавши на обговорення багатьох людей. Більшість згадали про нашумівше зникнення у дві тисячі двадцять другому році. Хав'єра Хіменес народилась і виросла в Чилі. Її дитинство проходило в теплій сімейній атмосфері. Вона була старшою дочкою в сім'ї, яка з ранніх років привчала її до відповідальності. Батьки намагалися створити для дітей комфортні умови, привчаючи до працелюбності і самостійності, покладаючись виключно на власні сили. Після закінчення школи Хав'єра вступила до коледжу, де вивчала стоматологічну справу. Вона хотіла стати кваліфікованим фахівцем і відкрити свою практику. Її бажання розвиватися допомогло їй поєднувати навчання з роботою. Вона влаштувалася в бар, де працювала хостес. Це був для неї не тільки дохід, а й можливість розвивати навички спілкування. Паралельно активно розвивалася на своїй сторінці в соціальних мережах.
Вона почала з невеликих публікацій свого життя, але незабаром її контент став привертати увагу широкої аудиторії. Вона рекламувала одяг, косметику та інші товари, співпрацювала з місцевими брендами. Завдяки харизмі і вмінню зацікавити людей, її блог швидко набирав популярності. Вона багато часу приділяла саморозвитку і прагнула до фінансової незалежності. З вісімнадцяти років вона жила окремо від сім'ї, самостійно оплачуючи житло. Незважаючи на зайнятість, Хав'єра завжди знаходила час для своєї сім'ї. Вона була прив'язана до матері і братів, регулярно відвідувала їх і ділилася планами на майбутнє. Перед зникненням вона готувалася до переїзду в нове житло, розраховуючи розширити свою діяльність у соціальних мережах і продовжувати навчання. Андреас Сатар з'явився в житті Хав'єри у дві тисячі двадцять другому році, харизматичний і впевнений у собі хлопець, який знаходив порозуміння з будь-якою людиною, привертав до себе увагу. Він був уважний до дівчини і цікавився її життям. Згодом їх спілкування переросло у романтичні відносини. На початковому етапі все складалося безхмарно. Він надавав знаки уваги, підтримував її у всіх справах, говорив, що пишається нею. Проте по мірі розвитку відносин почали проявлятися тривожні ознаки. З часом Хав'єра почала помічати, як Андреас став ревнивим, контролював, з ким вона спілкується, вимагав звіт про кожен крок. Поступово його поведінка ставала більш нав'язливою. Він з'являвся без попередження, і навіть якщо вона говорила, що зайнята, він перевіряв її телефон, ставив питання про кожен новий контакт у записній книжці. Його ревнощі переходили за межі дозволеного. Андреас не терпів, коли дівчина проводила час з друзями, особливо якщо серед них були чоловіки. Згодом стало насторожувати ще більше моментів. Андреас уникав розмов про свою діяльність. Він не мав стабільної роботи, але гроші у нього завжди були. Він не розповідав, чим саме займався, і уникав це питання. З часом Хав'єра дізналася, що його ім'я згадувалося в кримінальних колах. Якось у колі друзів почали ходити чутки, що він пов'язаний з незаконною діяльністю. З'явилася інформація, що він міг бути причетний до крадіжок та незаконному обороту міді. Деякі знайомі попереджали Хав'єр про це.
Але вона зразу не надала цьому значення. Розв'язка стосунків настала тоді, коли Хав'єра остаточно впевнилась у тому, що Андрес веде подвійне життя. Вона не хотіла бути поряд з людиною, яка могла втягнути її в небезпечну ситуацію. В якийсь момент вона прийняла рішення зустрітися і пояснити, що не бачить майбутнього поряд з ним. Проте Андреас не змирився з її відходом. Він продовжував переслідувати дівчину, дзвонив, приходив без попередження, намагався вмовити її повернутися. Він не сприймав її відмову всерйоз і вважав, що вона передумає. Коли дівчина почала уникати його, Андреас посилив своє переслідування, погрожував, що знає про неї все і не дозволить піти від нього. Хав'єра навіть не здогадувалась, що все це зайде надто далеко. двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять другого року почався як звичайний день. Вона зустрілася зі своєю матір'ю Гладіс, щоб провести час разом перед майбутнім переїздом. Вони вирушили у торговий центр, де пообідали і обговорили майбутні зміни в житті Хав'єри. Дівчина з нетерпінням чекала цей момент. Вона планувала залишитися в сімейному будинку, а родина збиралася переїхати в інше місце, і це давало їй можливість мати більше простору для себе. Вона говорила про те, як хоче розвивати свою кар'єру, збільшити дохід від ведення соціальних мереж і закінчити навчання. Вона була сповнена планів і ентузіазму. Гладіс помітила, що її дочка виглядала натхненною, і це її радувало. Після прогулянки вони попрямували додому, де Хав'єра допомогла матері по господарству. Вона вже підготувала речі до переїзду. Хав'єра повідомила матері, що планує переночувати у подруги. Це не викликало питань, вона часто залишалася у друзів. Коли дівчина дісталася додому подруги, вони продовжили спілкування за допомогою ес ем ес. Мати і дочка обговорювали деталі переїзду і ділилися своїми думками. Все йшло як зазвичай, проте ближче до опівночі надійшло повідомлення, яке змінило хід подій. Андреас написав дівчині, що знайшов її собаку. Це була важлива новина. Її пес на прізвисько Лакі зник кілька днів тому, і вона не переставала його шукати. Вона розміщувала оголошення в соціальних мережах в надії, що хтось допоможе його повернути. Втрата собаки була для неї ударом, тому повідомлення Андреаса викликало миттєву реакцію. Хав'єра написала матері, що вже знаходиться у подруги, і більше на зв'язок не виходила. Всі намагання додзвонитися до неї були марними. Дівчина вранці повинна була повернутися додому, але так і не з'явилася. Рідні почали дзвонити її друзям, але ніхто не знав, де вона.
Те, що Хав'єра Хіменес зникла, турбувало її сім'ю, друзів, однак єдиним, хто не виявляв ніякого занепокоєння, був Андреас Сутар. Коли Гладіс нарешті додзвонилась до Андреаса, він відповів сухо, а після почав висловлювати свою версію подій. За його словами, тієї ночі він зустрівся з Хав'єрою, щоб допомогти в пошуках зниклої собаки. Вони об'їхали кілька місць, але так і не змогли її знайти. Щоб заспокоїти дівчину, відволікти від переживань, він запропонував відправитися в Каламу, місто, де пройшло його дитинство. Згідно з його версією, дівчина погодилася. З собою у неї була валіза, тому що вона на наступний день планувала переїзд. Далі все було ще більш заплутаніше. Він стверджував, що під час поїздки між ними спалахнула сварка. Хав'єра раптом помітила, що її валіза зникла. Вона випала з багажника. Розлютившись, вона наполягала на те, щоб вони повернулися і знайшли її. Андреас сказав, що він зупинив машину, щоб пошукати валізу, але дівчина відмовилася сідати назад в салон. Вона просто вийшла з машини і заявила, що вона знайде спосіб дістатися додому сама. Так він пояснював ситуацію. Ця версія виглядала нелогічною. Хав'єра виявилась одна на трасі посеред ночі далеко від міста, без транспорту та зв'язку, але він не зробив ніяких спроб переконати її повернутися, попри те, що вона була в небезпеці. Гладіс відразу відчула невідповідність у його розповіді. Вона вимагала конкретності і деталей, але Андреас став плутатися ще більше. Спочатку він казав, що висадив її ближче до Калами, а потім, що на шляху назад до Антофагасту. Він не міг назвати точно те місце, де це сталося, що тільки посилило підозру. Коли мати запитала, чому не подзвонив їй або друзям Хав'єри, щоб попередити, що залишив її уночі одну, він сказав, що подумав про те, що вона просто образилася, та потім добереться сама, але це звучало непереконливо. Через декілька годин він змінив свою версію і стверджував, що після того, як він поїхав від Хав'єр, потрапив в аварію. Його машину нібито хтось зачепив ззаду, і він відправився в лікарню на огляд. Це повинно було пояснити, чому він не повернувся за нею в ніч з суботи на неділю. Через добу після зникнення Хав'єри її мати Гладіс отримала несподівані повідомлення з невідомого номеру, і це виглядало дивно.
Мама, це я, не хвилюйся за мене. Як тільки все владнається, я повернуся. Люблю вас. Подбайте про бабусю і братів. Гладіс перечитувала його знову і знову. В словах відчувала відчуженість. Текст здавався чужим, але найбільше її насторожили помилки. Її дочка завжди писала грамотно, не скорочувала слова і не допускала орфографічних недоліків. В цьому повідомленні також були нехарактерні формулювання речень для її доньки. Насамперед вона спробувала передзвонити за номером, з якого прийшло повідомлення. Виклик не йшов, телефон виявився відключений. Це посилило тривогу. Вона зв'язалася з друзями дочки, щоб показати їм текст, і реакція подруг була однозначною. Хав'єра не могла так написати. Вони знали її стиль спілкування і звичну манеру письма, крім того, зміст був занадто сухий та механічний. Де саме вона знаходилася? Що за нещасний випадок стався? Чому не пояснила, що трапилося? Чому не подзвонила і відправила текст з незнайомого номера? Гладіс терміново вирушила в поліцію. Там визначили це повідомлення як спробу введення в оману, щоб відвести підозри злочину. Стандартна практика при придбанні анонімних сім-карток у кіоску. Потім слідчі встановили дані місцезнаходження телефону, з якого було ес ем ес, та не очікували, що сигнал прив'яже пристрій до якоїсь точки. Але з'ясувалося, що пристрій було вимкнуто незабаром після відправки. Останнє зафіксоване місцезнаходження знаходилося в районі Калами, там, де Андреас останній раз бачив Хав'єру. Подальший аналіз підтвердив, що телефоном користувались один раз тільки для відправки цього повідомлення. Це означало, що сім-карта була підготовлена заздалегідь, щоб ввести сім'ю в оману. Поліція також проаналізувала текстовий зміст. Експерти відзначили, що повідомлення було написано людиною, незнайомою з мовними звичками Хав'єри. В ньому були помилки, які вона б ніколи не припустилася. Після того, як поліція визначила, що повідомлення від імені Хав'єри було сфабриковано, сумнівів, що її зникнення зв'язано зі злочином, не було. Проте без остаточних доказів слідство просувалося повільно. Тільки Андреас був єдиним підозрюваним у справі. На кону був кожен день, і тому зволікання знижує шанси дізнатися правду. Сім'я Хав'єр і її друзі почали власне розслідування.
Вони опитали знайомих Андреаса, аналізували його минуле, шукали будь-які докази його причетності, його кримінальної діяльності. Згодом їм вдалося знайти людей, які стверджували, що Андреас давно брав участь у крадіжці міді з потягів, потім продавав їх на чорному ринку. Він був частиною групи. Крім того, з'явилися відомості, що він не раз проявляв агресію по відношенню до оточуючих. Знайомі розповідали, що він часто конфліктував з людьми, міг побити когось у пориві гніву. Це посилювало погані думки родини Хав'єри. Якщо він був готовий до насильства раніше, то міг легко вчинити вбивство, особливо у стані люті. Друзі Хав'єри згадували, що вона сама розповідала про те, як Андреас ставав одержимим і контролюючим. В старих повідомленнях вони знайшли, як дівчина жалілася на нього, що він стежить за нею, дзвонить кожен день і слідкує за кожним кроком. Паралельно розслідуванню близьких дівчини, поліція робить обшук автомобіля Андреаса і знаходить важливі докази. В салоні були виявлені сліди крові. Первинний аналіз показав, що плями знаходяться на пасажирському сидінні і на внутрішній стороні дверей. Також була знайдена тканинна волокниста структура, яка, ймовірно, належала одягу жертви. Зразки крові були відправлені на Д Н К-експертизу. Через декілька днів результати підтвердили найгірші побоювання. Сліди крові належали Хав'єр Хіменес. Ця знахідка повністю зруйнувала версію Андреаса про те, що він просто висадив її на трасі. Якщо дівчина покинула машину самостійно, чому її кров виявилась в салоні? Чому він не повідомив про можливу травму, якщо вона дійсно була? Поліція також запросила дані джі пі ес з автомобіля. Аналіз маршруту показав, що в ніч зникнення дівчини автомобіль Андреаса дійсно направлявся в сторону Калами, але потім звернула в бік пустелі. Машина зупинилася в тому районі за на значно довгий час, після чого поїхала далі. Ця інформація стала ключовою. Поліція припустила, що в цьому місці могло статися вбивство або укриття тіла. Андреас дізнався, що поліція отримала результати експертизи і більше не приховував свого занепокоєння. Перестав виходити на зв'язок навіть з близькими. За добу до виклику несподівано зібрав речі і вийшов зі своєї квартири. Камери спостереження зафіксували, як він сідає в машину. Також сусіди підтвердили, що після цього він поїхав у невідомому напрямку. Поліція відразу ж оголосила його в розшук, проте до того моменту він вже покинув місто. Подальші пошуки показали, що він використав підробні документи, щоб перетнути кордон. Тепер він офіційно вважався втікачем.
Його ім'я потрапило в міжнародну базу розшукуваних. Все, що залишалося родині Хав'єр, це чекати, коли його знайдуть або він сам себе проявить. Перші спроби поліції затримати Андреаса не увінчалися успіхом. Його машина була знайдена покинутою в одному з районів на околиці Антофагаста. Але самого власника поряд не було. По всій видимості, він заздалегідь продумав маршрут побігу. Він використав свої кримінальні зв'язки, щоб втекти. Незабаром оперативники з'ясували, що Андреас покинув Чилі, нелегально перетнув кордон і попрямував до Болівії. Він уникнув офіційних прикордонних пунктів, скориставшись маловідомими маршрутами, якими часто користувалися контрабандисти. Потрапив в іншу країну, почав нове життя під чужим ім'ям. Йому вдалося втекти і ховатися довгі місяці. Незважаючи на складне розслідування, рідні Хав'єри не збиралися опускати руки. Гладіс постійно вимагала, щоб справа залишалася у центрі уваги, а ім'я Андреаса було внесено в міжнародний розшук. Сім'я звернулася за допомогою в ЗМІ, поширювала інформацію в соціальній мережі, роздавали листівки з фотографією розшукуваного. Родина запропонувала значну суму грошей тому, хто надасть відомості, здатні привести до його арешту. Цей пошук дав результат. Невдовзі почали поступати перші повідомлення. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року надійшла інформація про те, що Андреас був помічений в одному з міст Болівії. Він вів замкнутий спосіб життя, уникав уваги і намагався не контактувати з місцевими жителями. Поліція Болівії почала відстежувати його пересування, використовуючи оперативну інформацію, що він проживав під вигаданим ім'ям, працював на тимчасових підробітках. В січні дві тисячі двадцять четвертого року один з місцевих жителів, дізнавшись про нагороду, повідомив поліції точне місцезнаходження розшукуваного. Правоохоронці негайно вирушили по вказаному напрямку з ціллю операції з утримання. п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року в одному з міст Болівії співробітники поліції оточили будинок, в якому ховався Андреас. Операція пройшла швидко і злочинець був затриманий на місці. Через декілька днів Андреаса доставили в Чилі, його відразу відправили в слідчий ізолятор. Тепер головний підозрюваний був під вартою, і у слідства з'явився шанс отримати відповіді, які чекали майже півтора роки. Спочатку він зберігав мовчання, запевняючи, що не має відношення до зникнення Хав'єр. Проте слідчі були підготовлені, всі докази були у них на руках. Тиск зростав, і Андреас холодним і рівним тоном сказав: «Я її вбив». Це прозвучало без емоцій, як сухий факт.
Він не намагався виглядати жертвою обставин і не висловлював жалю. Його тон залишався спокійним, ніби він розповідав про щось повсякденне. Ось деталі, які він розповів, що спочатку не збирався вбивати Хав'єр, але вона відмовилася до нього повертатися і остаточно розірвала стосунки. Він прийняв рішення, від якого не збирався відступати. Він заманив її обіцянками повернути собаку. Дівчина довірилася йому, не підозрюючи, що ця зустріч стане для неї останньою. За його словами, злочин відбувся вночі на пустинній трасі. Він зупинив машину ніби для пошуку валізи, яка випала з багажу. Коли Хав'єра вийшла, він наніс їй смертельний удар, вивіз тіло далі в пустелю, викопав неглибоку яму і сховав останки, розраховуючи, що пустельний клімат знищить усі сліди. Наступного дня після признання слідчі виїхали до вказаного місця за координатами, наданими Андреасом. Розпочались пошуки, і у середині січня дві тисячі двадцять четвертого року поліція виявила людські залишки. Територія була ретельно обстежена, місце поховання представляло собою неглибоку засипану піском яму. Експерти почали процес опізнання, проте у рідних не було ніяких сумнівів. Через кілька днів експертиза підтвердила, що тіло належало Хав'єр. Це був кінець довгих пошуків. Після признання Андреаса слідство передало справу в суд. Родина дівчини вимагала найсуворішого покарання – довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Вони не сумнівалися, що він представляв загрозу для суспільства. Для матері Хав'єри не існувало іншого варіанту справедливості. Вона була впевнена, що якщо Андреас коли-небудь вийде на волю, він знову скоїть злочин. Обвинувачення надало суду всі докази, і експерти підтвердили, що злочин був навмисним. Запрошення на зустріч, вивезення у безлюдне місце, відсутність спроб надання допомоги – все вказувало на заздалегідь спланований злочин. Експерти зафіксували травми, несумісні з, з версією про нещасний випадок. Проте захист намагався пом'якшити покарання, що Андреас допоміг у пошуках тіла. Це формально могло бути розцінено як співпраця зі слідством. Вони просили знизити термін покарання, спираючись на цю деталь. Цей аргумент викликав обурення родини Хав'єри. Для них було очевидно, що признання Андреаса не було щиросердечним. Він зробив це тільки після того, як його загнали у кут. Він не відчував провини, а просто намагався пом'якшити покарання. Судові засідання затягнулися на декілька неділь. Гладіс була присутньою на кожному з них. Спостерігаючи за процесом, вона не давала волі емоцій.
Під час фіналу засідання суддя дав їй слово. У судовій залі пролунала тиша. Мати Хав'єри встала, подивилася на обвинуваченого і повільно вимовила: «Ця людина відібрала в мене доньку. І ні на секунду він не відчував каяття. Якщо його випустять, він зробить це знову. І я прошу суддю дати йому єдине заслужене покарання і не довічне ув'язнення. І я не прошу помсти, я вимагаю справедливості». Ці слова стали останнім аргументом, після якого суд пішов на винесення вироку. Через кілька годин суддя зачитав вердикт. Андреас Сутар призначений винним у навмисному вбивстві Хав'єри Хіменес, а також за спробу сховатися від правосуддя. Суд призначив йому пожиттєве ув'язнення і без права на дострокове звільнення. Вирок викликав схвалення залу. Гладіс розплакалася. Для рідних це був кінець боротьби і не кінець їх болю. Справедливість перемогла. Тепер Андреас Сутар проведе залишок життя за ґратами там, де йому і місце. Дякую, що подивилися це відео. Пишіть у коментарях думки про цю історію. Буду безмежно вдячна за вподобайки і підписку.